Минулого разу не з'явилися захисники, цього разу теж не з'явилися. Думка? Прошу.
Можеш почати?
Звісно. Можемо?
Може.
Можемо. Дивіться, є заява про відмову від захисників по причині інформаційного тиску на адвокатів та на суд. Крім того, є клопотання про недопущення в суді дальшого порушення мого права як журналіста, клопотання про неприпустимість доказів, отриманих внаслідок порушення прав та свобод людини, ну і клопотання про визнання моїх конституційних прав як русина, порушенням яких вже допущені в суді. Ну і так далі. Прокурор, ви вже отримали, так, питання клопотання?
Так, ваша честь, я отримала.
Прошу, будь ласка. Ви клопотання підтримуєте?
Так.
Добре. Давайте, щоб ми не гаяли тоді час.
Ваша честь, я коротко. Всі три клопотання, які заявлені Сидором, окрім заяви про відмову від захисників, вважаю, що у них фактично наведена позиція обвинуваченого як позиція його захисту. Тому прошу суд дати оцінку даним клопотанням в нарадчій кімнаті при прийнятті рішення у даній справі, оскільки він чітко не просить, які дії має вживати вже негайно суд для розгляду даного клопотання. Щодо заяви про відмову від захисників по причині інформаційного тиску на адвокатів та на суд. Я не буду вдаватися до оцінки мотивів прийняття рішення Сидором щодо відмови від захисників. Це його право, тому воно має право на існування, він має право змінити своїх захисників. Разом з тим, наголошую на тому, що згідно практики Верховного суду України є процедура відмови від захисників. Така відмова має бути прийнята судом або в присутності захисників, або за їх відома, або суд має переконатися, що їм відомо про відмову. На сьогодні захисники відсутні в судовому засіданні, про причини своєї неявки не повідомили суд. Вважаю, що їхня неявка на сьогодні є неповажною. Однак, враховуючи, що жодного адвоката в даному засіданні немає присутнього, то вважаю за необхідне відкласти розгляд справи.
Дякую.
Може.
Прошу.
Я прошу підтримати наше клопотання, там чітко все написано, не треба навіть особливо розуміти нашу боль, наші проблеми, що порушено. З другого боку, я сьогодні заключив договір із другим адвокатом, фактично з адвокатською групою, група, котрі готові вийти тепер на суд через онлайн. А що касається заяви, на останній час В мій адрес не тільки такі грубі образи і погрози, але і відверті така істерія в інтернеті, де у засобах інформації від імені глаголи кожний раз погрози, погрози, чому не судять, боїться вироку, та і сепаратист, а проповідник релігійної нетерпимості. Мені просили давати його в суд. Не хочу навіть близько з ним на ту тему й говорити. Но однак він розписав, що мій адвокат один без освіти, друга адвокатка громадянка Росфедерації, третє, ви його звільнили з роботи за якусь погану поведінку. В общем, троє адвокатів мої якісь порушники. І от я, на мою думку, прийняв рішення дати їм трьом відвід, бо це їхня присутність може вплинути на неупередженість суду та на загальний хід даного провадження, що в свою чергу може зашкодити та негативно вплинути на правосудне рішення суду, а цим і на мої конституційні права. У зв'язку з тим тиском на суд, на адвокатів, на підсудного, я змушений висловити відвід зазначеним захисникам, попросив їх припинити їхню участь у моєму захисті. Я зробив то у письмовій формі, вручив кожному в руки, провели з ними згідно вимог закону, відповідно кожним бесіду, вони згодилися. Ми розійшлися з ними без всяких конфліктів, ніякі фінансові, якісь другі питання не піднімалися, мирно розійшлися. 11 числом я заключив договір із адвокатом Нікіта Чекман і його адвокатська група. Прошу суд прийняти нового мого адвоката. Но, надіюся, буде сесь уже мати добре чистий імідж і дати можливість, щоб він познайомився з нашими матеріалами. А настоюю, що три клопотання – це боль, тому що краще туй в суді їх продивитися, чим ото буде приймати апеляційний суд або в Європі. Там все в рамках закона і в рамках моїх порушених прав. Я нагадую вам, я журналіст, і мої права були порушені многократно. Я як священник уже мушу терпіти, но як правозахисник нагадую, що я виступав і в проповідях закликав не тому, що от нечего делать, а тому, що появилося одного разу у 12-му році, в період Майдану в Києві, коли було все дозволено, Верховна Рада навіть звільнила всіх учасників Майдану від тих наказання за їх порушення. В той час почулися Погрози церкви Українській православній, що будуть нищити нашу церкву. От тоді ми і прийняли той напад, офіційний напад, як інформацію свою церкву захищати. Тому я ні на кого не нападав, нападають на нас.
Будь ласка, в контексті захисту права на захист.
Я не...
В контексті вашого права на захист. Ви бажаєте мати захисника, ви зміните захисників, правильно я так розумію?
Так.
Да. От в контексті цього ви все сказали?
Так, все.
Да, дивіться, значить, щодо права на захист. Воно є непорушним, ви маєте його право, ви маєте право захищатися особисто чи через відповідних професійних адвокатів. Єдине питання тільки стоїть в тому, що суд має переконатися в тому, що ваші захисники Фазекош, Атабаєва та Шманько отримали відповідну відмову від їхнього участі, тобто, що ви від них відмовляєтеся. І суд має про це знати, переконатися в цьому. Вимоги статті 54 Кримінального процесуального кодексу України передбачають обов'язок суду переконатися в даній ситуації, що відмовляється, і ваше право має бути захищене. Тому з урахуванням наведеного я би хотів або отримати офіційну відповідь, ну, розписку про те, що вони отримали в письмовому вигляді, тому що перше, ну, так вимагає закон. Або були присутні тут і у вашій присутності, ну, вірніше, як ви в моїй присутності сказали, що ви відмовляєтеся від захисників, хочете поміняти їх на інших. Це ваше право може бути забезпечене. Крім того, у вас є, ви кажете, що у вас є правовий договір з іншими, договір надання правничої правової допомоги з іншими адвокатами.
Ваша честь,
Вочевидь, що якщо їм невідомо про матеріали справи, то вони захочуть ознайомитися з їхнім змістом. Ну, але ми на стадії вже судових дебатів, не забувайте. Ми судові дебати відкрили, тому якби, ну, це ваше право, я не маю нічого не маю заперечень.
ми їх вроді не відкривали ще, ми їх планували. Скажіть мені, а я так просив нашого Фазекоша адвоката, я йому дав листочки всім трьом, а на четвертому дав три прізвища, що вони всі розписалися. А він каже, то не треба.
Дивіться, значить, по-перше, дивіться, да, по-перше, це має бути завірено нотаріально, я думаю.
А видите, а можна було ж тепер вам дати тут листочок, де б розписалися.
Тому що,
Ага, тобто не така проста відповідь.
ну, я думаю, що простіше буде.
Ваша честь, якщо вони власноручно підпишуть і завірять, у них же ж є і печатка.
Ну, хіба що печатка своїми, так.
У них же ж є свої печатки.
Ну, звичайно, так, якщо вони це завірять, питань нема.
Ну,
Просто тут же ж питання стоїть ще в тому контексті, що автентичність підтвердження підпису має бути мною перевірена, або я маю переконатися в тому, що це саме ті особи, які підписалися. Це в першу чергу, це чисто процедурне питання, так вимоги закону передбачають, щоб в першу чергу захистити ваші права.
зрозумів.
Ну, тому я Пропоную врахуванням тих обставин, що заявлено, перше, хочу почути позицію щодо відкладення розгляду справи, ви вже висловилися, так, про необхідність забезпечення права на захист.
Однозначно.
Ви так само, так я розумію, бажаєте скористатися правом на захист шляхом заміни адвокатів.
Так.
Добре. В такому випадку наявність тих інших клопотань, вони свідчать лише про вашу правову позицію з приводу дослідження тих доказів, які містяться в матеріалах, були предметом дослідження в даному кримінальному провадженні. Отже, суд оголошує в цьому засіданні перерву. Скільки часу потрібно?
Я ще хотів мало зайнятися лікуванням серця, бо в мене проблема з серцем, я навіть мені тяжко стояти.
Дмитрий Дмитрович, дивіться, значить, є розгляд справи. Він триває з 23 року, вже 25 рік, вже більше 2 років триває. Я, звичайно, не можу вам заборонити лікуватися, але ви маєте розуміти те, що обов'язок ваш з'являтися до суду є вашим обов'язком, а не правом. Тому, якщо ви хочете лікуватися, то лікуйтеся, це ж вас не обмежує у можливості. Це. Якщо у вас нема в силу вашого стану здоров'я, ви не можете предстати перед судом, це інше питання. Ну, але якщо ви є настільки, скажімо, достатньо здоровим для того, щоб бути присутнім, то, звичайно, ви зобов'язані з'явитися. Якщо ні, тоді ви маєте надати суду відповідні докази того, що ви не можете бути в суді в силу того, що ви перебуваєте там на лікуванні і так далі. Тому що одне з другим не можна змішувати. Ви лікуєтеся, головне, щоб, звичайно, не впливало на ваше здоров'я. Але першочерговим є ваше право на захист, і я як головуючий прогнозую, що, вочевидь, ваші нові адвокати захочуть ознайомитися з матеріалами справи. Так я розумію?
Да, дуже просять, бо то...
Добре, в такому випадку, крім тих адвокатів, які у вас є, від яких ви не відмовилися на сьогоднішній день, бо фактично відмова має бути прийнята судом з урахуванням того, що мали бути присутні дані адвокати, то ви також маєте право на інших адвокатів, тобто їх кількість може бути більшою, тому в випадку, якщо такі особи будуть мати від вас відповідні документи, які підтверджують їхні повноваження, вони можуть заздалегідь ознайомитися з матеріалами даної справи. Це означає, що на наступний раз при призначенні справи до розгляду ви змушені будете в присутності тих адвокатів, я вже наперед кажу, що вони мають час до того наступного судового засідання ознайомитися з вмістом матеріалів, які містяться в даному кримінальному провадженні.
Я просив, щоб адвокатське бюро Сьогодні вийшло через онлайн сюди на суд, щоб...
Ну, дивіться, для того, щоб воно вийшло, перше, має бути повноваження, б, має бути клопотання про те, що вони бажають. Я маю винести відповідне процесуальне рішення і з всіма витікаючими обставинами.
Зрозуміло.
Розумієте? Ну, тому це не так швидко можна. Прошу.
Можна питання, а адвокати де знаходяться?
В Києві.
Київський адвокат.
Київський адвокат.
Вони будуть приїжджати чи вони будуть онлайн засідати?
Я не знаю, але в будь-якому випадку я просто бив руками і сказав: спасайте, ситуація для мене неоднозначна, мені потрібно, щоб з цього вийти з положення професіонала, коли би міг акуратненько вивести свій суд, бо все-таки вони подивилися, слідкували за судом, казали, що позиція деяких незрозуміла. І вони самі запропонували, я погодився, і з 11 числа підписаний договір, сьогоднішнім числом.
Добре. Значить, тоді пропонується дати 17 липня о 15 годині.
17 здається, не підійде.
Що?
У якій годині?
15.
15.
15:00.
То не скоро буде мені.
Дивіться, я прогнозую це судове засідання з урахуванням того, що треба ознайомитися, можливо, виникнуть якісь ще там має бути відмова адвокатів і так далі.